Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без синього кольору. Угу. Ми навіть топ-1 тримаємось. Давайте подивимося оборону. О, оборонка виїхала в С. Ну що ж, нестабільно тримає Гармек. То А, то Б, то С. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що нас сьогодні чекає. Вчора було все чудово, але ще сьогодні є 5 у нас спроб. Так, Колін. Так, ця що робить в костюмі? Угу. Зрізає нам атаку. Так. Ну, напевно, візьмемо Люську. І давайте візьмемо Меліндорчика. Нехай нам атаку повертає, бафає. Ну, поїхали. Плюс додатковий лікар не завадить. Тут і Гермек діспелить, тому нехай буде так. Угу. Ну, можна, в принципі, ось так прокинути трієчку фіолів в Рігарда. Ой, вже сповільнила. Ну, давайте ось так. Тепер комбо запустимо. Так. Бафимо, знімаємо все, сповільняю постійно. Так, робимо ось так. Червоних ми прибрали, а червоних дуже багато. Давайте зробимо тоді цей червоний кріс. Тепер ось так фіоли з зеленими. І спробуємо зарядити Люсю. Так, Люся заряджена. Давайте сюди пробиваємо і чистимо поле. Навіть якщо Коля вдарить, в принципі, це ми витримуємо. Бафнемось. Тепер ось так. Там складуться фіоли, Люся повинна від'їхати. Добре. Так, все себе знімаємо, знов бафаємось. Жовті. Ну, чудово, чудово, чудово. Так. Повинно вистачити. Навіть голді добило. Добре, поїхали далі. Наступний бій. Кіпріот. Так і їдемо.
Давайте ось так. Буде четвірочка фіолів. Так, давайте тут прокинемо. Так, кіпріота сповільнили трішки. Давайте зробимо ось так. І буде ще одна четвірка. Жовті не чіпаю. Так, тепер робимо ось так, і може ми його і проб'ємо. Угу. Ти ще голді забрали, це взагалі чудово. Так, залишились Вільярс. Водлс. Давайте ось так зарядимо жовтих. Угу. Так, бафаємось. Ще раз бафнемось. Чи можна було клика почекати? Ну, добре, давайте ось так. Угу, пробили дуже чудово. Рігарда поки залишимо. Давайте зробимо синій кріс, там будуть жовтенькі. Скільки у нас буде голді ще працювати? Ще два ходи. Давайте ось так, нехай Водлс вдарить. Угу, на себе повісив, добре. Підлікуємось трішки. Тепер ось так зелені. Угу. Тут жовті прокинемо. Так, давайте тут зелененькі зберемо. Бафнемось. Ось так фіоли. Добий. Повинна добити. Добре, не відродився навіть. Так, ну що, бафаємось і, скоріш за все, доб'ємо. Він теж не захотів відроджуватись. Добре, поїхали далі. Угу. Люся, Кедман. Мультяшки пішли. Пішли мультяшки. Люся в центрі. Нам би чисточку ще одну не завадило б. Тому давайте замість цього візьмемо ось такого кедмана і спробуємо. Поїхали.
Тут же буде складніше. Так, є четвірка жовтих, напевно, її можна зібрати. Так, ще є трієчка жовтих. Ось так. Тут зберемо ще трієчку жовтих. Добре, давайте бафнемось. Рігард може чинити супротив, а з другого боку одні мультяхи. Ну, давайте спробуємо все ж таки. Угу. Давайте ось так. Кріс ніяк у нас не виходить. Напевно, четвірку краще зробити. Ось так. І ось так підірвемо. Можливо, фіолу мелюську доб'ємо. Так, добре. Угу. Все з нас зняв. Але в нас є акульониш. Так, так. Спробуємо добити Рігарда. Чудово. Давайте спробуємо добити ще й Гармека ось так жовтими. Трішки не вистачило. Так, тут прокинемо. Ось так фіоли може вистачить. І фіолів не вистачило. Так, чекаємо, поки вдарить Кедман. Тихо. Ну, це вже дуже неприємно. Потрібно лікуватись. Давайте цього заблокуємо і почистимо поле. Так, спробуємо добити. Добре. Ну, без акульониша буде важко мені їх пробити. Так, так. Ага, заблокувався Кедман, це добре. Тому давайте спробуємо нашого Кедмана зарядити, поки не зарядився клик. Ось так. Може, ще там якісь доїдуть. Так, і ось так.
Так, давайте бафаємось. І ось так жовтими може. Так, цього пробили. Добре. Залишився клик, будемо його тепер намагатися. Ага, він навіть заблокувався. Так, ще бафаємось ось так, ось так. Фіоли. Ну, фіолів багато відродився. Так, ще раз бафнемось і ось так. Все, закінчили. Ну, тут вже важкувато було. Так, поїхали далі. <clears throat> Кабан, Меліндор. Угу. Тут два зелених, можливо, б краще червоних взяти. Але ми зможемо пробивати. Так, Діспел. Люся теж тут є. Угу. Може залишити. Ні, давайте спробуємо взяти ось такого Меліндора, щоб можна було кабана блокувати і діспелити. Поїхали. <clears throat> Тут три лікарі по центру. Це дає невеличку можливість <clears throat> прокидати в них. Угу, цікава полянка. Як би нам зробити кріс фіолетовий? Ніяк не виходить. Угу, не бачу просто я. Ну, давайте спробуємо ось так. Можливо, ні. Це трішки занадто полетіло. Ну добре, давайте прокинемо фіоли четвірочку в кабана. Тепер. <clears throat> Ну, давайте ось так. Зараз буде Меліндор лікувати. Давайте пошукаємо, може доїде фіол. Не доїхав. Хоча тут доїхав, добре. Давайте ось так. Угу. Лікуватись чи почекати Гензеля? Давайте почекаємо Гензеля. От тут прокинемо ось так фіоли. Нам би Кедмана зарядити. Давайте тут прокинемо ось так.
І кабан буде ультувати. Ми не встигли не голді зарядити. Сконцентрувався я на фіолетових, і це, скоріш за все, не дуже правильне рішення було. <clears throat> Давайте четвірку жовтих зберемо. Задіспелив кабан. Ну, кабана ми можемо зняти, спробувати Люською. Так, знімаємо це і ось так прокинемо. Так, голді обов'язково. Тепер спробуємо зробити ось так. <clears throat> Давайте тут прокинемо сині. Ну, ці міньйони з'явилися зовсім недоречно. Четвірочка ще жовтих. Добити Меліндора. Люся зараз заблокує. Пробила. Так. <clears throat> Зараз буде Рігард ходити. Ну, це він бафає. Тому давайте ось так спробуємо <clears throat> Меліндорчика пробити. Щось голос сідає. Угу. Так, б'ємо сюди. І тепер ось так прокидаємо. Вмикаємо акульониша. І давайте ось так прокинемо фіолетові. Так, лікуємось, лікуємось, б'ємо сюди. Тут спробуємо жовтими Рігарда пробити. Добре. Так, тут зберемо ось так і зелені, дві трієчки. Так. Ну, давайте ось так прокинемо. Ще раз вмикаємо, може вистачить зелених кабану. Вистачило, добре. Люська заблокувала, але це вже не так небезпечно. Так, жовті повинні добити, там ще й зелені. Жовті не добили, до речі. Так, тут зелені прокинемо. І спробуємо вже добити. Все. Добре. Ну, довго-довго.
Сконцентрувався я на фіолетових, але міг і не встигнути. Так, Кіпріот. Два кедмана. Можу взяти. Хоча Кіпріот у другому костюмі, давайте такого кедмана і залишимо. Поїхали, спробуємо. Червоний кріс не потрібний нам. Чи ми можемо спробувати зробити фіол? Давайте ось так. Угу. Зелений. Давайте спробуємо ось так. І заблокуємо цього кіпріота. Буде контратики на одному кедмані. Тут ось так зарядимо нашого кульониша. Вмикаємо і тепер поїхали. Угу. Так. Так, це ми витримали. Добре. Робимо ось так. Нам би жовтенькі зібрати. Що ми можемо тут зібрати зелені і спробувати пробити сюди, і ось тут будуть жовті. Ось так, і спробуємо все ж таки жовтими добити мультяху. Добре. Так, вмикаємо голді. Сюди блокуємо і ось так зарядимо водлза, нехай він на когось перекине. Там стійкість спрацювала. Давайте в нього ще раз прокинемо. Угу. Тут поїхали фіоли. Добре. Так, почекаємо тоді. Нехай Кедман вдарить. А він вже не вдарить. Ну, все, тоді лікуємось. Ось так, ось так, може там заїде. Зараз прокинемо червоні, може жовтенький заїде знизу і Рігарда спробуємо добити. Ні, не вийшло. Ну, добре, давайте тут зберемо тоді четвірочку. Так. Вмикаємо всі бафи.
Комбо. Так. І ось так. Не хоче здаватись. А зелені добили. Рижий Кузя не витримав. Добре. Так, ну що ж, це був останній бій цього турніру. Сьогодні дуже все вийшло чудово. 5 перемог. Давайте подивимось рейтинг. 145 місце. Єдине погано, що оборонка змістилась в С. І за рахунок цього, можливо, нас і змістять топ-5. Але подивимось завтра, нагороди покажу. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.